Хочу показати, яка красота в мене на вікні зацвіла. І ось ще один такий гарний теж вазон. А цей маленький ще не цвіте. Теж хоче, ну ще ні. А цей червоний дуже гарний. А тепер гляньте за вікном, що робиться. Настояща зима. Вітер, сніг. Все замело вже. Так що вже й зима в нас теж. Всім привіт! Хочу приготувати дуже просту і смачну вечерю. Для цього мені потрібна картопля. Я її візьму, помила гарненько і кладу в каструлю і поставлю зварити. Ось взяла шість картоплин, приблизно одного розміру. Сюди додам сіль і поставлю, щоб вона зварилася. Поставила картопельку, щоб прокипіла до півготовності, і поставила сковорідку. На сковорідку зараз я поставлю, у мене є така гарна грудинка, я її зараз поріжу і підсмажу. Ось маю таку гарну грудинку, я її зараз поріжу і буду смажити. Такими не дуже товстими шматочками наріжу. Скоринку я знімаю, шкурку зняти, бо вона буде тверда, як засмажиться. Її треба зрізати. Так, вона не потрібна. Шість шматочків, шість картоплин і шість шматочків в мене такої грудинки. Так, і хай смажиться. До півготовності проварилася картопелька, я її так надріжу, о, не до кінця, і буду складати у форму. Гаряча. Гаряча. І кусочок буду ставити сюди грудинки всередину. Я посолила трошки. Картопля варилася в солоній водиці. Теж солила і от всередину а, закладаю гаряче.
По шматочку грудинки покладу всередину. Так, що, не влазе одна. Ну нічого, буде п'ять, як не, не влізе. Так, сюди для смаку ще я часничку хочу трошки додати по чуть-чуть в кожну картоплинку, щоб пахло гарно. Часничок. Так, я же ж цю пристроїти, що зверху покладемо. Покладемо зверху, щоб теж була. Так. І я трошки полию жирком, щоб було смачно всередині. Картопелька, щоб пахла, щоб не була суха. Цей, що стопився жирок, полию. Ой, буде смачно. В духовочку покладу зараз. Поклала в духовку на двісті градусів на хвилин п'ятнадцять. За вікном зима, а в будинку тепло і пахне дуже смачно. Получилась дуже гарна і смачна картопелька, помідорчики квашені, огурчики. Запекла гарбуз, яблучка, пироги, капуста. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові! До зустрічі!